Привіт, про. А ще одна порада стосовно того, як краще навчатися. Це порада від студентів Гарварду, які навчаються як боги. Да? Але вони не розумніші за тебе, просто вони використовують чотири спеціальних техніки, про які я зараз тобі розповім. Секрет не в тому, щоб вчити більше, а в тому, щоб вчити розумніше. Якщо ти коли-небудь відчував, що читаєш, але не запам'ятовуєш, або вчишся, вчишся, але краще не стає, то це через неефективність техніки. Гарвардські студенти засвоюють знання швидше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків людей. Чому? Перша техніка – це активне відтворення. Прочитав книжку, закрив книжку, спробуєш пригадати ключові концепції. Ти а, маєш змусити свій мозок працювати, а, да, от після закінчення розділу ти маєш написати п'ять якихось ключових запитань і із пам'яті відповісти на них. Без нотаток, без всіляких виправдань. Друга технологія – це техніка віяла. А, для того, щоб навчитися, спочатку треба прочитати для розуміння, потім записати для того, щоб засвоїти і навчити інших. А, це як навчання через пояснення. Просто вибираєш тему, пояснюєш її простими словами, як для трирічної дитини. І маєш удосконалювати пояснення до тих пір, поки твої пояснення не стануть ну просто кристалево чистими. Третя техніка – це правило п'ятдесят на десять. Не потрібно зубрити прям годинами. Ти вчишся п'ятдесят хвилин, відпочиваєш десять хвилин, потім повторюєш. Просто використовуй цей час ефективно, не відволікайся. На телефоні режим літак, тридцять три-чотири таких цикли, і твоя продуктивність просто злетить на максимум. Будеш мати бенефіти, мозок стає гострішим, і наука підтверджує, що ще це допомагає для підвищення концентрації. Четверта техніка – це середовище. Твій мозок пов'язує місце з твоїми звичками. Ти маєш знайти зону тиші, комфорту, спокою. Маєш обрати місце для навчання. Це може бути письмовий стіл, бібліотека, просторе приміщення або не дуже просторе. Головне, щоб воно було зручним для тебе. Ти маєш його тримати в чистоті, там має бути тихо і без технологій, які відволікають. Можеш додати білий шум або класичну музику. Тепер в твоєму розпорядженні ось ці чотири техніки для навчання, ти можеш дотримуватися їх і пишайся собою, да, і не витрачай час на всілякі речі, які забирають у тебе увагу і твої знання. Підписуйся на мій канал, записуйся до мене на уроки і чекаю тебе у себе. Всім пока!